Мої вітання! Я Людмила Бойко, і сьогодні ми завітали в гості до наших клієнтів, де щойно ми завершили ремонт. Ця квартира рекордна для нас. Ми ремонт виконали за п'ять місяців та місяць виготовляли меблі. Щоправда, ми змогли організувати два паралельних потоку. Розробка конструкторської документації відбувалася ще під час ремонтних робіт. Сьогодні я більше буду акцентувати увагу на родзинки цієї квартири, особливо ті, які мені подобаються. Квартира сімдесят метрів квадратних, ми зараз знаходимося у кухні-вітальні. Вона невелика, але нам вдалося підібрати так габарити меблів, щоб вона була функціональна. Зверніть увагу на стіну, стіни фарбовані і мають декоративну чорну смужку. Це профіль, який вставлений у стіну, і він має товщину один міліметр, тому виглядає об'ємно. Диван кутовий, зручний, нашої улюбленої фабрики Делавега. До речі, у нашому меблевому салоні ви зможете посидіти на дивані цієї фабрики та переконатися, які вони класні. Навколо столу зелені стільчики, що додають кольорового акценту в інтер'єрі. Такого ж кольору штора, барні стільчики на балконі та пуфік біля входу. Люстра над столом чорна із прозорими плафонами, тому вона не виглядає масивно, вона легка, повітряна, що гарно вписується у досить невеликий простір цієї кімнати. Я люблю читати на дивані, і мені імпонує ця бражка біля дивану. Є декоративне освітлення у ніші. У цій кухні-вітальні багато різної підсвітки, отож можна вмикати, вимикати, комбінувати світло, тим самим створювати собі різну атмосферу. І зрештою тумба із каміном на сухому паливі. Мався бути акваріум, але під час виготовлення меблів вирішили, що камін буде краще. У кришечці вбудували розетки. На балконі барна стійка. Можна пити каву та милуватися денним сонечком. Полубарні стільчики – це одна модель із стільчиками, що біля обіднього столу. На балконі є шафи для зберігання. У нішу, що утворила шафа, ставили морозильну камеру. Кухня із ел де ес пе, фурнітура Блюм, є різні висувні контейнери для сміття, осмо для очистки води, сушка для посуду, ящики із розділювачами для каструль та кришок, стільниця із кварцевого каменю. Кухня збільшена по глибині для того, щоб став органайзер для спецій та різних дрібниць, які потрібні під час приготування на стільниці. Є відкрита частина органайзера та закрита, куди можна щось сховати. Підлога по цій квартирі покрита дерев'яною паркетною дошкою, а у зоні кухні та вхідної зоні керамічна плитка із малюнком під мрамор, як і на стільниці кухні. Вишуканості кухні додають скляні фасади чорного кольору. Це чорний алюмінієвий профіль, чорне графітове скло, скляні полички із підсвіткою. Такі фасади чудово поєднуються із бежевим Бежевими фасадами, фасадами під світле дерево та мармуровою стільницею з легкою чорною прожилкою. Ще одна родзинка – це перегородка, яка відділяє вхідну зону від кухні-вітальні. Ми її виготовили із того ж самого ел де ес пе, що і фасади на кухню. Зверніть увагу, це не рейкова перегородка, яку частіше ми ставимо, це перегородка щитова із різним ритмом планок. У коридорі на стіні молдинг, посередині якій вставлена бра лінійної форми також чорного кольору. Вішак із м'якої панелі та пуфіком у зеленій тканині, як на стільчиках біля обіднього столу. Прямо по коридору основна гардеробна кімната. Вона також за розсувними дверима синхронного типу, має підсвітку внутрішню та безліч полиць. Двері, що ведуть у спальню, стоять близько до гардеробу. Думали, як зробити перехід лиштви на систему. Ми вирівняли лінію дверей у спальні та гардеробі, і так як двері ми виготовляли в себе на виробництві, лиштву зробили суцільною над двома дверима, тим самим конструкція зливається в єдиний елемент. Ми виготовляли двері та плінтус із ясеня, фарбований білою емаллю. Ясень – тверда порода з вираженою порою. Коли світлові промені граються у цих мікропорах, поверхня захоплює своєю красивою текстурою. У спальні ми повторили чорну смужку, яка у кухні-вітальні. Стіни у спальні фарбовані, лише стіна за ліжком фотошпалери.
Зі стелі опускається на стіну гіпсокартонова конструкція із підсвіткою. За ліжком фотошпалери, до яких ми підібрали текстиль. Шафа для одягу із розсувними дверима. Під час відкривання дверей шафи є сенсорна підсвітка, яка вмикається та вимикається під час закривання дверей.
З одного боку м'якого ліжка маленький кавовий столик. Бражка, яка звісає над ним, створює химерний малюнок на кришечці цього столу, який розслабляє. По інший бік м'якого ліжка приліжкова тумба, підвісний туалетний столик та велике дзеркало. Це точно жіноча сторона. Меблі ми виготовили спеціально для цієї спальні. Вони мають заокругле-, заокруглені форми, що додають гламура цим меблям. На кришці гартоване скло білого кольору. Простора, функціональна, зручна. Стіни ми пофарбували бузкового кольору, по центру люстра із кульками, біля ліжка бра, яке також є декором. Меблі для цієї кімнати ми не виготовляли, ми виготовляли лише гардероб. Після перепланування утворився тут такий закуточок, тому чудово вписався сюди гардероб.
Двері розсувні з дотягувачем, гардероб має внутрішню підсвітку.
Всередині гардероб складної форми, багато поличок, шуфляд, двері розсувні із дотягувачами. Я зможу запутатися у цих дверях. Маленька господиня точно розбереться, що там та куди заходити. І наостанок ванна кімната, хоча ванної тут нема, душова кабіна із трапом. Зверху лійка, дуже стильна, красива керамічна плитка, що повторює малюнок натурального каменю. Додають тепла меблі із елементами у дерев'яній текстурі, а саме стільниця, до речі, вона із Фундермакса, поличка над інсталяцією також в дерев'яній текстурі. Фурнітура, рушничок, крани чорного кольору. Пральну та сушильну машину ми заховали у шафу. Шафа має багато поличок та шухляд.
Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам інтер'єр. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо вам сподобався дизайн, ремонт, меблі, звертайтеся в компанію «Інтердизайн», і ми будемо раді співпраці. Ми зробимо для вас красиву, затишну оселю для вас та вашої родини. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей на каналі.